Догляд за орхідеєю у відкритій системі без ґрунту. Орхідеї, посаджені у звичайні скляні вази, потрібно інколи звідти діставати. Це, до речі, групова посадка, і тут переплелись дві білі орхідеї. Для чого їх взагалі діставати? По-перше, щоб вони не приклеїлись своїм корінням до стінок банки. По-друге, для того, щоб оцінити стан коріння і прибрати усе сухе. А також помити саму вазу, на якій накопичується наліт. До речі, цікавий факт: якщо довго вирощувати орхідеї без субстрату, то на коріннях можуть з'явитися водорості. Придивіться, коріння зеленого яскравого кольору. Зазвичай так воно виглядає, коли полите, але це коріння сухе. Головне, що орхідеї воно не шкодить. Після обрізки сухих корінців орхідеї можна зробити теплий душ для того, щоб змити пил. Це безпечно, можна так робити. Головне, після такого поливу подивіться, чи не залишилась вода у розетці. Повертаємо доглянуті орхідеї у чисту вазу і ще наливаємо на дно їй буквально кілька сантиметрів води, щоб вона добряче напилась. Такий догляд варто проводити хоча б раз на півроку, а у інший час робити звичайний полив. Про це вже є відео профіля.